Тепер ми продовжуємо той самий приклад, але тепер робимо так, щоб ми могли передавати функцію декілька рядків, наприклад, як список чи кортеж, і сказати, що нам потрібні рядки із файлу, в яких є перше слово або друге, їх тут може бути два, три, десять. Тобто ми тепер трохи змінюємо нашу функцію, робимо так, щоб ми могли їй передавати набір рядків, кожен з яких треба перевірити. В кінці ми зробимо так, щоб ми могли передавати і один патерн якийсь, і декілька, але поки що зупиняємось на випадку, коли у нас декілька патернів. Тепер, як це впливає на нашу функцію? Тепер у нас буде не один патерн, а декілька. Давайте назвемо patterns. І тепер ми не можемо сказати if patterns in line, тому що patterns – це декілька елементів, це декілька рядків, і ми не можемо перевірити, наприклад, чи є список рядків в одному рядку. Тобто нам треба тепер перебирати ще патерни. Тобто тут треба писати щось таке: for pattern in patterns. І далі вже перевіряти якось так. Тобто тепер для кожного рядка файлу ми перебираємо всі патерни, і якщо якийсь патерн знайшли всередині нашого рядка файлу, тоді додаємо цей рядок в список lines. І перевіряємо, як це виглядає. Запускаємо наш код і дивимося, що у нас потрапили сюди рядки інтерфейс, I P-адрес, інтерфейс, I P-адрес, наче все потрапило нормально, тобто ніяких дивних проблем немає. Тепер ми змінюємо тут патерни, тобто що ми шукаємо, трошки змінюємо. Ми будемо шукати I P або адрес. Тобто нам підходять рядки, в яких є слово I P, або рядки, в яких є слово адрес. Запускаємо ще раз наш код, і наче все нормально, щось знайшлось, тобто щось працює. Але якщо ви придивитесь, то подекуди у нас одні й ті самі рядки додаються декілька разів. Наприклад, I P-адрес рядок, він два рази повторюється. Ну, тут не так зрозуміло, чи воно двічі повторюється чи ні, але коли ви бачите вже точно, що одна й та сама I P-адреса повторюється два рази, це точно той самий рядок двічі потрапив в наш результат. Чому? Тому що якщо ми тепер беремо наш файл, йдемо по рядках, і ми сказали, що нам потрібні рядки, в яких є слово I P або адрес. Ми шукаємо, шукаємо і підходимо до цього рядка. Беремо перший патерн I P, перевіряємо, чи є такий патерн в рядку. Він є. Додаємо рядок в lines. Додали. Але далі ми все ще працюємо з тим самим рядком і беремо наступний патерн, це адрес. Перевіряємо, чи є такий патерн в нашому рядку line, це все ще той самий рядок I P-адрес. Він є, і ми додаємо цей рядок в наш список. Тобто, якщо у нас виходить, що є збіг з декількома патернами, ми додаємо цей рядок декілька разів. Якщо б у нас було три збіги, у нас би три рази додавався той самий рядок. І це нормальна ситуація. У нас можуть бути такі рядки, які збігаються з декількома патернами. Але це не означає, що ми той самий рядок маємо додавати кожен раз. Як ми можемо запобігти зайвому додаванню? Тобто, щоб у нас не було такого, що другий раз, третій додається той самий рядок. Перший варіант – це ми можемо перед тим, як робити append, перевірити, чи нема такого рядка вже всередині списку lines. Тобто ми можемо додати ще умову і сказати, якщо такий рядок вже є, тоді не додаємо. Це може виглядати якось так. Наприклад, ми скажемо, якщо line не в списку lines, якщо line немає в списку lines, тоді додаємо.
Якщо є, тоді нічого не робимо, тому так, ми можемо написати тут else, наприклад, але насправді нам в else нічого не треба робити, тоді нам else просто не потрібен. Тобто ми додаємо зараз рядок тільки в тому випадку, якщо його ще немає всередині списку lines. Але ми також можемо зробити трохи по-іншому і зупинити цикл for pattern in patterns, якщо ми перший раз вже потрапили в умову, тобто зробити break. Це буде означати, що якщо ми перебираємо патерни і потрапили сюди в умову, це означає, що ми знайшли якийсь патерн всередині нашого рядка. І це означає, що нам більше не треба перевіряти інші патерни, тому що одного співпадіння достатньо. Тобто ми не говоримо, що нам потрібен рядок, в якому є всі слова. Ми говоримо, що нам потрібні рядки, в якому є хоча б одне слово або один підрядок. І відповідно, якщо ми вже знайшли один патерн, один підрядок всередині нашого рядка, ми його вже додали в список, і після цього робимо break. І що дуже важливо, що цей break вибиває нас звідси. Тобто він впливає тільки на найближчий цикл for, але ніяк не впливає на цей цикл. І це важливо, так? Тому що ми перериваємо цей цикл, і це означає автоматично, що ми беремо наступний рядок for line in f, тому що у нас більше немає ніякого коду всередині for line in f. І тепер нам залишилось перевірити, що у нас немає зараз рядків, які дублюються. А саме у нас була проблема з цими рядками, і ви бачите, що зараз їх вже немає двічі. Тобто кожен рядок потрапляє тільки один раз. Тепер ми зробили так, що наш код реагує нормально на варіант, коли ми викликаємо нашу функцію і передаємо набір патернів. Але тепер нам треба ще перевірити, що буде, якщо ми викликаємо код ось так. Тобто, якщо ми говоримо, що ми передаємо зараз I P-адрес, тільки один патерн як рядок. І дивимось в цьому випадку, що у нас буде в результаті. У нас мають бути тільки рядки, в яких є слово I P-адрес. Але якщо ви придивитесь, сюди потрапили майже всі рядки з конфігу. І для того, щоб зрозуміти, що тут відбувається, знов або дебагер запускаємо, або робимо принти і дивимось на те, що зараз взагалі відбувається, що таке патерн зараз і чому раптом всі рядки потрапили. Ми можемо зробити, наприклад, тут print з f рядком і сказати патерн дорівнює. Воно нам буде показувати, що таке патерн. І якщо ми піднімемось нагору, ви можете побачити, що патерн – це одна літера. Тобто, коли ми передавали кортеж із патернів, і ми говорили про патерн, патерн всередині функції, змінна патерн – це було слово інтерфейс, чи слово адрес, чи I P. А коли ми передаємо один рядок, рядок також сприймається як набір даних. Він перебирається в циклі, але тепер слово патерн означає одну літеру. І це те, що ми тут бачимо. Якщо ми знову зараз змінимо це все на такий виклик і запускаємо наш код, ми бачимо, що патерн – це слово адрес або слово інтерфейс. А коли ми запускаємо це з рядком, у нас, на жаль, це не працює вже, тому що кожна літера сприймається окремо, і ймовірність того, що знайдуться літери I, A, дуже велика, тому майже всі рядки потрапили в вивід. Що ми тут можемо зробити? Ми можемо зробити окрему функцію, яка буде опрацьовувати таку ситуацію, тобто коли ми передаємо окремий патерн. Але це не дуже зручно, тому що вам треба буде згадувати, яку функцію зараз використовувати.
Замість цього ми можемо зробити так, щоб наша функція вміла працювати і з випадком, коли ми передаємо ось так, тобто один рядок, і з випадком, коли ми передаємо декілька рядків. І перше, що тут можна зробити, це зробити if-else. Наприклад, ми можемо сказати, якщо тип patterns дорівнює рядок, ми робимо щось одне, інакше, ми зараз в if напишемо, робимо ось це. І зараз копіюємо прямо все-все-все. Мені здається, для початку це трошки буде легше. Тепер, якщо паттерн це рядок, нам не потрібно робити ось це. І нам треба тільки перевіряти if pattern inline, тільки ми тут говоримо if patterns, і нам вже не потрібен break. Тому що якщо ми тепер зробимо break, це вже зламає наш код для цього випадку, тому що він буде переривати цей цикл for. То ми знайдемо перший рядок, який підходить під цей патерн, і зупинимось. Тому break прибираємо. Тепер давайте перевіримо, що такий код у нас працює. Тобто нам треба перевірити, що в цьому випадку, коли ми передаємо зараз рядок один, у нас все працює так само, як коли ми передаємо кортеж з нашими рядками. І ми бачимо два списки. В першому випадку у нас тільки ті рядки, в яких є I P-адрес, і в другому, в яких є інтерфейс або I P-адрес. І обидва варіанти працюють. В першому випадку ми отримали тільки ці рядки, в другому випадку у нас є і інтерфейс слова, і I P-адрес, і всі рядки потрапили. Єдине, що код не дуже красивий, тому що ми повторюємо тут деякі речі. Наприклад, ми повторюємо відкриття файлу. Абсолютно однаково відкриття файлу робиться, абсолютно однаково робиться перебір рядків, тому це можна винести за умову. Тепер переробляємо цей варіант і виносимо відкриття файлу та перебір рядків за умову. Виходить щось таке. Тобто у нас зараз є відкриття файлу, перебираємо рядки, а далі говоримо, якщо патерн це рядок, то робимо ось це. Якщо патерн це список або щось інше, якийсь набір даних, тоді робимо ось це. Давайте перевіримо, що воно все ще працює. Працює. І це вже насправді нормальний варіант, можна його залишити так, як він є. Але якщо ви придивитесь, у вас є ще одна секція, яка майже однакова. Це ось ця. Так, тут написано if patterns inline, тут написано pattern inline, але умова та сама, append той самий. Так, break відрізняється, і тут немає циклу, але воно дуже-дуже схоже. І у нас, власне, є тільки один такий виняток особливий, це коли патерн – це рядок, тоді ми щось робимо особливе, а в інших випадках ми робимо ось це. І ми можемо зараз зробити так, щоб нам не потрібно було писати тут умову if-else і писати тут два досить схожих розгалудження. Замість цього ми скажемо, якщо наш патерн, який нам передали, це рядок, тобто десь тут на горі, говоримо, якщо патерн – це рядок, тоді перетворюємо його одразу на список патернів. І говоримо patterns дорівнює список з одного рядка. Щоб створити список з одного елементу, ми пишемо квадратні дужки і пишемо всередину тут елемент. Трошки виглядає дивно, але що ми тут робимо? Ми говоримо, у нас є patterns, наприклад, тест. Як створити список з цим одним рядком тест? Ми пишемо квадратні дужки і пишемо patterns. Це список з одним рядком. Саме це ми тут робимо. У нас є одна виняткова ситуація, коли у нас patterns – це рядок, І в цьому випадку ми говоримо, що тепер patterns – це список з одним рядком. І це означає, що далі нам не треба враховувати випадок, коли у нас патерн – це рядок, тому що ми вже врахували це і перетворили це вже на список патернів з одним елементом. Чому ми це робимо тут? Є набагато простіший варіант, як з цим працювати. Ми можемо сказати користувачу, що йому обов'язково тут передавати, наприклад, список елементів. Навіть якщо це один патерн, треба передати список. Але тоді виходить наступне, що замість того, щоб врахувати всередині функції один якийсь спеціальний варіант, ви примушуєте користувача кожен раз враховувати цей спеціальний варіант і вказувати дужки, навіть коли елемент один. І коли у вас такий вибір є, чи щось змінити функції, врахувати якусь ситуацію, чи під час виклику щось передавати по-іншому, завжди краще змінювати функцію, тому що викликаєте ви функцію десятки разів або сотні, в залежності від того, що ви написали. А пишете ви функцію набагато менше. Ну, умовно, ви один раз написали функцію і далі нею постійно користуєтесь. Тому, якщо ви можете врахувати якийсь випадок і зробити так, щоб виклик був зручнішим, і всередині функції, щоб це зробити, вам треба додати два-три рядки коду, краще зробити це всередині функції, додати ці рядки коду, а не переносити це на виклик, тому що викликів буде набагато більше, ніж функції. Тому що ви будете постійно викликати цю функцію, якщо ви написали щось потрібне для себе, а писати вам її і створювати треба буде набагато рідше. Тому ми переносимо цю перевірку саме всередину функції. Тепер ми можемо прибрати ось це і залишити тільки такий варіант. Тому що ми знаємо, що на момент, коли ми доходимо до відкриття файлу, у нас уже, якщо був рядок переданий, є список з одного рядка, і тому далі цей код працює. Перевіряємо наш код і бачимо, що все працює нормально, як і працювало. Також я думаю, що ви вже тут бачите, що дуже легко піти у глибший глибший відступ. Тобто ви бачите, що ми писали for, всередині for, далі ми писали ще одну умову, і інколи у вас таких вкладень дуже багато. І от наступна ітерація цього прикладу буде винести одну операцію в окрему функцію, і ви побачите, як це спрощує код і як це трошки зменшує цю вкладеність. Це не означає, що вкладати такі рівні – це щось принципово погане, особливо, коли ми говоримо про те, що ви тільки навчаєтеся і пишете свій умовно перший код, але ви також побачите, що коли ми створюємо окрему ще додаткову функцію, це трошки спрощує сприйняття того, що ми написали.